Друзі, всім привіт! Це друга часть. Вона буде недовга, десь примерно три хвилини, бо вже сонце сідає. Тарас упав, подскользнувся. Коротше, дивіться, кстати, вчора вдома я зробив.
Дай я там.
А.
Тут я посиджуся і такого.
Вон. Коротше, друзі, дивіться, отако зробив таку удочку вдома. На ото спеціально поплавок взяв ківка, такий був болтик із е, такої штучки. Прикрутив я саморезом, обрізав е, катушку, як од лески, знаєте, катушка. І намотав лески, і все. І від е, трубочки, трубки отакий от, типу ківок. І все, і такий поплавочок. Купив в магазині. А його веде. Ні. А ну зараз попробуй. Може, щось є. Ні, нема. До речі, я зробив мормишку і одводний крючок. Тут раз пробив лунку, до речі, цей поплавка я не знаю, як нас е, зробити, а оказується, то дуже-дуже легко. А, а мотає. Блін. Алло. Щось на дно не йде.
Дві.
Коротше, до речі, Тарас рубав лунку, і він, случайно, пробив, а на другий не пробив. І взяв комишину тиканув, щоб цей. Коротше, кстати, там зробили сніговика. Ходи, Тарас, подивимося. Е, там, коротше, зробили сніговика із льда. Просто рубали літу, ополунки, не лунки, а ополунки, і все. Хоча як був я рано, то його ще не було. Він, він вчора в день з'явився.
А там опадін є, жениться.
Да, коло жерлиці, до речі. Зробили лунки. Так, ну о. Просто з, з льда во той сніговик. Друзі, до речі, в Тараса є теж свій канал. Його канал називається Тарас Т вісім Т, якщо я не помиляюся. І, до речі, ми вже будемо е, збиратися додому йти, бо сонце геть сіло і таке звечоріло. І трохи стало прохладно. Ну, ми будемо їхати додому. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.